Я вас попрошу, будь ласка, представтесь, хто ви для мене, для, можливо, чернігівців викладу в інтернеті. І що за захід був?
Бойко Володимир, директор Чернігівського центру підвищення кваліфікації держслужбовців.
О, дуже дякую. А ви?
Вдовенко Юрій, консультант з питань реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні при Міністерстві регіонального розвитку.
Ой, дуже дякую. А сьогодні ось тут в мені, в приміщенні районної ради, що відбулося?
Семінар, який призначається для голів територіальних громад Менського району з питань територіальної реформи і децентралізації фінансів.
Ага, дуже дякую. Якщо дозволите, ви, от я бачу, так освічені, гарно підготовлені фахівці. От поясніть, будь ласка, першу основу, з чого все береться? Я так розумію, що мають бути кваліфіковані громадяни, котрі свідомо визначають, які порядки мають бути в державі, ну а потім уже ж вони делегують ці свої розуміння комусь технічно виконувати. А у нас от виходить якось так про вибори, ну, приїхали, наобіцяли там якихось величезних благ, без конкретики. Потім ці люди йдуть у Верховну Раду, пишуть там якісь закони на своє розуміння, абсолютно не консультуючись в процесі написання з громадянами чи з населенням, як от ще називають цих людей, наших мешканців. І в результаті ми отримуємо, ну, щось таке сире і незрозуміле, котре ще і має якісь елементи, я ризикну так назвати, фінансового шантажу. Мовляв, якщо ви зробите отак, то вам там коштів, зібраних з вас, буде більше. От як би розібратися нам за цією першою основою з громадянами? Зможете?
Ну, справа в тому, що перша основа – це все ж таки економіка. Якщо говорити навіть про місцеве самоврядування, то як явище воно виникло тоді і там, коли створилося для цього необхідне економічне підґрунтя. Це в Італії аж в далекому XI столітті, тисячі років тому назад. Власне кажучи, йшлося про повноваження і ресурси такого чарівного міста, як Піза, відомого своєю баштою. Тоді башти, правда, ще не було. Вона з'явилася згодом. Ну і, зрештою, державні володарі, Вирішили, що краще саме місто хай собі розвивається, багатіє, ми будемо отримувати якийсь собі відсоток фіксований, а далі хай самі вони дають собі раду. І це виявилося дуже вдалим. І ця система місцевого самоврядування, вона працювала, змінюючись в Європі протягом століть і вже фактично тисячоліття. Ну і зрештою вона добралася свого часу в Україні. В Україні вона також була поширена або в вигляді магдебурзького права, або в вигляді спрощеного самоврядування, ратуші були, або, якщо хочете, це трошки інша категорія, але поєднує саме явище самоврядування, козацьке самоврядування, ну, якщо говорити ми про наші національні традиції, ну, воно виявилося і ефективним в сенсі зору, точки зору економічного розвитку, оскільки відкривало простір, свобода. Тобто людина могла ризикувати, могла вести власну справу, могла багатіти, могла якось куди-то вкладати кошти, куди вона вважала за необхідно. Ці тимчасові або постійні колективи територіальні, які вони утворювалися, вони самі собі могли давати раду, держава десь там була, але постійно не висіла над ними кожного дня, не вимагала від них і такі речі, лише чітко сфіксовані, ну і більш-менш якось вони тому давали раду. От, власне кажучи, зараз йдеться про те, щоб всі ці речі розмежувати, щоб ми дивилися на кожного разу на Київ, який там депутат погано чи добре сидить, якому там він в настрої, що у нього там сьогодні в голові сидить або не сидить, от, як він там написав той закон, чи він взагалі кваліфікований чи не кваліфікований, які у нього там консультанти, да, і що вони там також написали. Мова йдеться про те, щоб диверсифікувати, є такий термін, але тим не менше, повноваження і ресурси, і таким чином зменшити ступень того ризику, який є на сьогоднішній день. Якщо помилка в Києві, то це помилка на всю Україну. І що ми всі будемо разом обговорювати цю помилку, розуміючи, що вплинути, то насправді у нас важелі обмаль. Інше питання, якщо ми вирішуємо в селі, в селищі, в місті, ладно, в районі, в області, це значно ближче до нас. І навіть якщо ми робимо помилку, ми знаємо, що і ми десь тут щось не так зробили, правда? Не все депутати винні, насправді. Давайте говорити про власну відповідальність також, у кожного вона є своя.
Ну, ми ж їх обрали, тих депутатів.
Ну, ми обрали, да, ми голосували, зрештою, ми ж про щось думали.
Або й не думали.
Ну, або не думали.
Або й не думали. Бо от люди кажуть так, приніс депутат грецький, от за нього голосую. А звідки потім мають взятися якісні закони, ну абсолютно незрозуміло.
І питання
Тобто, от я кажу, основи немає. Ви кажете, економіка.
поєднана свідомістю, що я відповідаю, я мешканець територіальної громади, я відповідаю за територіальну громаду, да.
О, громадянин. Скажіть, будь ласка, от ваш центр підготовки, я бачу, ви працюєте із головами, депутатами і так далі. А з тими, хто їх обирає, ви працюєте?
З населенням, щоб воно було не просто населенням, а щоб воно було свідомим, самодостатнім громадянами, котрі здатні зробити дуже кваліфікований вибір, дуже конкретно і чітко могли скоригувати діяльність хибно, якщо обранці щось трохи не туди, чи тільки спочатку хай оберуть, а потім ви вже з тими працюєте, що є.
Ну, дивіться, у кожного своя міра відповідальності. Наш центр створений з метою, перше, навчання держслужбовців, посадових осіб місцевого самоврядування, друге, надання методичної допомоги місцевим органам влади і самоврядування. Для цього виділяються бюджетні кошти. Ні на що інше бюджетні кошти ми не маємо витрачати права. Інше питання, коли ми проводимо в рамках якихось програм державних або обласних, от тоді вже залучення йде ширших категорій населення.
Тобто ви освоїте ті кошти, котрі виділяє держава на відповідні цілі
Це не є питання освоєння, це не є питання, це є питання цільового або нецільового призначення коштів.
використання. Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, пане Ігорю, а ви як прокоментуєте оцю ситуацію, котра, ну, проблемною виглядає?
Та більше, ніж проблемною, мені здається, тому що реформа, вона назріла і перезріла, і вона досить довго вже якби дискутується, не один і не два роки навіть. Якщо ви ставите питання про першооснову, я думаю, що вона все-таки більш банальна, це бажання людей жити краще. От від цього все і починається. Від того починається і гречка, якщо ми отримуємо кілограм гречки, то на день ми стали жити краще, правильно? Якщо б свідомість була вищою, ну, країна у нас би, напевно, також трошки була іншою. Проблему я, ну, напевно, працюю з цими питаннями. Я понад 10 років в громадському секторі, да, ми займаємося і підвищенням активізації громадян, різні інформаційні заходи проводимо, навчання так само. І, в принципі, я можу сказати, що ситуація змінюється. Вона здається, що от за 20 років нічого не змінилося, але громадянська свідомість, то, ну, значно зросла, це ж не можна заперечувати. Якщо говорити безпосередньо про свідомість от населення, ну, ми зараз імпортуємо міністрів, ну, давайте, можливо, тоді імпортувати свідомих людей в Україну. Якщо ми не спроможні сьогодні от виховати самі, ну, це жарт, звичайно. Але принаймні ця реформа, вона базується ж на європейських практиках. Вона не так, що вона взята з повітря, вигадана тут і аж така погана. Воно працює за кордоном, тобто крок за кроком все-таки є віра в те, що ми зможемо побудувати нормальне місцеве самоврядування, яке буде виконувати належні функції, люди будуть отримувати належні послуги. І, відповідно, питання гречки тоді відпаде само собою.
Дуже дякую вам, дуже дякую.